Сьогодні особливий вечір спільної молитви християнських церков України. І для мене велика честь бачити в нашому домі молитви. Пройшов рік, рік назад у нас був блаженніший глава греко-католицької церкви Гузар. Сьогодні у нас є уже інше керівництво, обновлене, молоде, і з других церков є представники. Ми раді вас вітати у нас. І архієпископа Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. Вам слово буде надано. Єпископа Союзу вільних церков християн Євангельської віри Дмитра Булаха. І також отця Павла із церкви Української православної церкви Київського патріархату. Ми чекали ще й інших. От, думаю, може, ще підійдуть. Зараз слово вам, що вам Бог поклав на серці, щоб ви могли поділитись і звершити молитву. Така важлива ціль, на нашу думку, це є архіважлива ціль. Про нього молився Ісус. Хай будуть єдині, Отче, як ми з тобою. Хай ця молитва буде здійснена і в нашій чудовій Україні. Хай Бог благословить. Просимо.